шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на п'ятдесят шостій черговій сесії Житомирської міської ради депутати проголосували за затвердження двадцяти спеціальних земельних ділянок під паркувальні місця.
За двадцять п'ять. Рішення прийнято.
Це є першим кроком міської ради до впровадження платних паркувальних місць у Житомирі, каже Галина Шиманська, виконувачка обов'язків Житомирського міського голови.
Якщо вивчати досвід України, то в багатьох містах України є платне паркування. Це дає додаткове надходження до бюджету. Ми зараз зробили перший крок. Ми виділили двадцять ділянок, які будуть розглядатися як парковки. Далі, звичайно, нам потрібно вивчати питання платного паркування, тому що ви самі бачите, наскільки перегружений центр і що сьогодні людина, яка приїздить в місто, вона не має де припаркуватися. Не зовсім правильно такі ділянки, скажімо, як Житній ринок, коли приїздять люди з восьмої години ранку і вони працюють поблизу і ставлять до двадцятої години вечора машину, я думаю, що це не зовсім справедливо. Такі ділянки потім будуть під платні парковки обговорюватись з громадськістю, є знову таки робоча група, і коли буде напрацьований інший, другий крок, ми про це теж повідомимо.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.